Ласкаво просимо на урок з мистецтва, де камінь оживає, а колони розповідають історії. Сьогодні ми здійснено подорож до сонячної Еллади, аби не просто дізнатися про величні споруди, а й зрозуміти їхню душу. Уявіть, що кожен храм – це велика поема, а ордер – це її особливий діалект. Як колона стоїть, яку капітель носить на плечах і який візерунок впливає на її вбрання. Дорична колона – це втілення сили, мужності та простоти. Вона не має ні витонченої основи, ні зайвих прикрас. Щоб уявити собі капітель доричного ордера, прослухайте мій опис. Ця капітель має дві частини. Нижня частина – це ніби подушечка круглої форми. Вона розширюється догори і нагадує за своєю формою чашу. Це ехін. Верхня частина – це товста квадратна плита. Вона плоска, міцна і розташована прямо на ехіні. Ця частина називається абак. Чи відчували ви коли-небудь зв'язок з античним мистецтвом архітектури Парфенону? Уявіть собі, що ви стоїте перед ним, відчуваючи його граціозність. Щоб це стало можливим, подумайте про великий прямокутник, сторони якого складаються з рядів колон, що стоять близько одна одної. Ці колони внизу товстіші, а вгорі тонші та увінчані капітеллю доричного ордену. Коли ви входите у середину цього храму, то відчуваєте величезний простір, який розділено на два приміщення – велике і маленьке. У великому стояла статуя Афіни, а в маленькому знаходилась скарбниця. Іонічний ордер виник в Іонії, це узбережжя Малої Азії у VI столітті до нашої ери, звідси і назва цього ордену. Він став втіленням грації та жіночості. Капітель, головна частина колони, це її голова. Уявіть, що ви тримаєте в руках згорнутий пергамент. Під квадратною плитою, що підтримує стелю, ви знайдете два великі спіралеподібні завитки, що дивляться в різні боки, їх називають волютами. Вони схожі на розгорнутий пергамент, краї якого завернути у спіраль. Ці завитки ніби ніжно обіймають колону, додаючи їй жіночості, витонченості та декоративної пишності, якої бракувало суворому доричному ордену. Ерехтейон – це не просто храм, а комплекс різних храмових приміщень, збудованих на сходах. На його північній стороні ви знайдете типові іонічні колони, з орденом якого ми тільки що познайомились.
На іншому боці храму замість звичайних колон ви побачите шість жіночих фігур, що стоять у ряд. Це каріатиди. Вони вищі за людину і стоять на підвищенні. Їх довгий одяг, пеплос, спадає вертикальними, застиглими складками. Вони впевнено стоять на одній нозі, а друга зігнута у коліні. На голові вони тримають важку квадратну плиту, що підтримує дах храму. А зараз розгляньмо реконструкцію портика каріатид храму Ерехтейон. Жіночі постаті каріатид з лівого боку виглядають звичайно. Вони мармурові та камінь, з якого вони зроблені, пошарпано часом. А ось з правого боку вони виглядають зовсім по-іншому, ніби їх тільки що створили. Їх мармурові статуї пофарбовані та прикрашені. Довгий одяг має теракотовий колір. На їх волоссях та шиї ми бачимо прикраси з золота. Навіть плита даху над ними та фриз виглядають яскраво розмальованими. Ми бачимо смуги синього, червоного, жовтого кольору. Даймо відповідь на одне питання. Які особливості цих скульптурних образів каріатид викликають враження легкості? Познач три правильні відповіді з запропонованих. Спокійний вираз обличчя, невимушені положення тіл. Зігнута постава, опущені плечі. На обличчях радісні усмішки. Складки одягу спокійно звисають униз. Одна нога злегка зігнута, немов у кроці. Складки одягу ніби розвіяні вітром. Зроби свій вибір. Перевіримо себе. Ось варіанти правильної відповіді. Спокійний вираз обличчя, невимушені положення тіл. Одна нога зігнута, немов у кроці. Складки одягу спокійно звисають униз. Коринфська капітель виглядає як високий дзвін або кошик, який оповитий двома рядами стилізованого листя рослини аканта. Це листя ніби підіймаються від основи до гори. На самому верху ми можемо побачити чотири завитки, так звані волюти, що підтримують плиту над ними. Це найпишніший і найбільш рослинний з усіх ордерів Стародавньої Греції. Храм Зевсу Олімпійського, Олімпейон – це взірець розкішного коринфського ордера. Уявіть собі велетенські колони, набагато вищі й стрункіші, ніж у храмів на Акрополі. Цей храм був одним з найбільших, що будували в Греції. На самій вершині колон ми бачимо кошик, прикрашений рельєфними листями аканта капітелі Коринфського ордеру. На жаль, зараз тут залишилося лише кілька високих колон, які стоять плеч-о-плеч. Вони є свідками того, яким грандіозним був цей храм. Уявіть собі величний пагорб зі скелі, на якому тисячі років тому вперше спалахнула ідея демократії та класичної краси.
Акрополь – це біломармуровий ансамбль архітектурних споруд, що стоїть над містом, зібраний з ідеальних пропорцій, як золота перлина стародавньої Греції. Він був і залишається національним вівтарем, присвячений богині Діви Афіні. Для вас це місце відчувається як грандіозна подорож до гори, що складається з низки послідовних споруд, архітектурних відкритій. Ми вже говорили про величний Парфенон з дорічними капітелями колон та про витончений Ерехтейрон з іоненими капітелями та каріатідами. Однак Акрополь має ще дві важливі споруди. Пропілеї, або парадний вхід на Акрополь – це велична церемоніальна брама, яку ви маєте пройти, щоб потрапити до священного серця Акрополя. Зовнішній фасад виконаний у строгому, міцному дорічному ордері колон. Але коли ви проходите всередину, то внутрішні колони стають стрункими, елегантними та прикрашеними завитками, як це властиво іонічному ордену. Храм Ніки Аптерос – це ніби крихітна, але ідеально виточена скринька, яка розташована на самому краю скелі, немов сторожевий пункт. Він такий малий, що його легко обійти навколо. Подивіться на його витонченість. Його невеликі стрункі колони говорять про елегантність, а не про силу. Згідно з легендою, статуя богині перемоги Ніки на Акрополі була без крил, щоб вона ніколи не змогла відлетіти з Афін, забезпечуючи місту вічні перемоги. Дорогі учні, наше вивчення стародавньої грецької архітектури підходить до завершення. Зараз настає для вас час правдивого випробування. Оскільки ми з вами розглянули багато архітектурних споруд, то ви заслуговуєте на особливого екзаменатора. Зустрічайте! Богиня стратегії та мудрості Діва Афіна Палада. Вона перевірить вашу готовність знати історію мистецтва краще за міф. Вітаємо!
Справжня сила полягає не у бою, але у мудрості, що керує нею. Я Афіна Палада, та, що стоїть попереду в битві. Я народжена без матері, зі стратегією у серці та мудрістю у думках. Я ціную не грубу силу, а точний розрахунок та довершену форму. Мій Акрополь – це не дише фортеця, а й скарбниця досконалості. Я буду ставити вам питання. Ваша відповідь має бути такою ж чіткою та стрункою, як іонічна колона. Доведіть, що ви гідні знати мої святині. Раунд перший. Ордери та їхній характер. Який з трьох головних грецьких ордерів є найбільш суворим, масивним і стійким? Варіанти відповіді: іонічний, коринфський, доричний. Дай правильну відповідь. Перевір себе. Правильна відповідь – це доричний орден. Яка характерна деталь прикрашає капітель цього ордена, що нагадує замітки сувою? Варіанти відповідей: іонічний, коринфський, доричний. Обери одну правильну відповідь.
Перевір себе. Правильна відповідь – Іонічний орден. Характерною особливістю цього виду колон є незвичайна капітель, що нагадує кошик, прикрашений стилізованим листям аканта та завитками. Як він називається? Іонічний, коринфський, доричний. Обери одну правильну відповідь. Перевір себе. Правильна відповідь – Коринфський орден. Переходимо до другого раунду – храмові споруди Афінського Акрополя. Цей храм як монументальні ворота або парадний вхід до великої споруди Афінського Акрополя. Яку назву має цей храм? Пропілеї, Ерехтейон, храм Ніки, Парфенон. Обери одну правильну відповідь. Перевір себе. Правильна відповідь. Храм Пропілеї. Який маленький храм, що стоїть на бастіоні біля входу, присвячений безкрилій богині перемоги? Пропілеї, Ерехтейон, храм Ніки, Парфенон. Обери одну правильну відповідь. Перевір себе. Правильна відповідь – храм Ніки. Який храм на Акрополі має унікальний асиметричний план і портик з каріатидами? Пропілеї, Ерехтейон, храм Ніки, Парфенон. Обери одну правильну відповідь. Перевір себе. Правильна відповідь – храм Ерехтейон. А зараз ти маєш відгадати назву головного храму Афінського Акрополю, який присвячений мені як покровительки цього міста та усі Аттики. Пропілеї, Ерехтейон, храм Ніки, Парфенон. Обери одну правильну відповідь. Перевір себе. Правильна відповідь – храм Парфенон. Ваша мудрість сяє, як золото на моїй егіді. Ви продемонстрували, що розум і знання – це найбільша зброя. Тепер, коли ви знаєте мої святині, ви дійсно стали частиною великої історії Афін. Ви перемогли.
Дякую, Афіна, за таке натхненне та змістовне випробування. А ви, мої учні, чудово впоралися, довивши, що наш урок не пройшов даремно. Ви не просто запам'ятали назви, а і зрозуміли характер і роль кожної забудови на священному Акрополі. Пам'ятайте, що архітектура старовинної Греції – це не застиглі камені, а жива філософія, втілена у мармурі. На наступному уроку ми дізнаємося про стародавню грецьку скульптуру. А я дякую вам за увагу. До зустрічі!